Громадські організації, дякую всім, що прийшли і що підтримали в цьому заході нас. Але зразу хочу відзначити про те, що я прошу вас усіх, і ми про це обговорювали, без політики, ми просто хочемо довести людям те, що які порушені можуть бути їхні права, який може бути захист. Чому ми вирішили взагалі провести такий захід? Тому що Сумський місцевий центр, він здійснює прийом громадян, узагальнює звернення, проводить постійний та системний моніторинг, з яких питань частіше до нас звертаються громадяни. Але люди до нас приходять непідготовлені, без підтверджуючих документів. І таким чином втрачається час для того, щоб допомогти людям, тому що вони приходять без підтверджуючих документів, звісно, не знають, що з цим робити, як, куди йти. Люди нервуються, хвилюються, а час іде. І тому, знову ж я сказала, за підтримки всіх сьогоднішніх присутніх, ми зробимо такий правосвітницький захід, іменно правосвітницький, в якому будемо обговорювати ці питання. Тобто ми будемо сьогодні відповідати і всі ми, і в тому числі ж і Сумський місцевий центр, яким чином фіксувати порушення, яким чином куди звертатися, в які терміни згідно вимог чинного законодавства будуть відповідати людям, як повинні відповідати людям, як на усні, так і письмові звернення. І якщо не розглянути ці звернення, то куди звертатися? Але тут зібралися достатньо професійні люди, які професіонали достатньо серйозного рівня, які можуть практично і конкретно надати відповіді на всі ці запитання. І, звичайно, ми будемо піднімати питання співпраці з громадськими організаціями, науковцями, юристами, адвокатами. Я дякую вам за цю підтримку і на цьому розпочнемо захід.
Розпочнемо, так? Так.
Дякую.
Я хочу надати ще слово Гробовій Вікторії Павлівні, доктор юридичних наук, професор, заступник директора Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Про сучасні тенденції в сфері вищої освіти, що ви можете прокоментувати з приводу актуальності цих знань?
Дякую за запрошення, дякую взагалі за такий актуальний захід. Дуже приємно, що тут зібралися і громадськість, і спеціалісти. І перш за все, я хотіла б відмітити, що в нашому закладі навчальному, ну, по-перше, приділяється дуже багато уваги Муніципальним правам. У нас є ціла дисципліна муніципальне право і є розділ муніципальні права. І от на рівні муніципальних прав ми розглядаємо і житлово-комунальні права, житлово-комунальні послуги, які надаються, як порушуються суб'єктами, які надають ці послуги, то ми приділяється цьому увага. Ще в нашому навчальному закладі є така дисципліна конституційні права і свободи, да, громадян. В цьому з приводу цієї дисципліни в розділі також є, приділяємо увагу цим правам. І крім того, у нас в університеті працює юридична клініка, де постійно до нас також звертаються, вже наголосила Валентина Вікторовна, що до них звертаються і до нас звертаються, і ми спільно працюємо в цьому напрямку з надання юридичних консультацій. Звертаються дуже багато людей. А питання дуже прості. Скажімо, те, що наголошується, да, Конституція, стаття 48. Достатній життєвий рівень, да, проголошений. <clears throat> Далі, бачимо, є закон України про житлово-комунальні послуги. Там чітко зазначено, що забезпечення проживання, да, умови проживання відповідно до нормативів, норм, стандартів. Тобто це все є, але, звичайно, це порушується. І я думаю, що головним на сьогоднішній день <clears throat> з нами, і всі, я думаю, погоджуються, те, що треба випрацювати таку концепцію, що люди повинні знати, куди прийти за порушенням своїх прав. І це по-перше, а по-друге, щоб люди були, знаєте, готові прийти і добитися правди, коли порушують їхні права. І починається це, я вже казала, що треба прямо з дитячого садочку, мабуть, готувати дітей, от, щоб вони знали свої муніципальні права, да, які вони є на рівні громади. От коли будуть готові до цього, вони будуть знати, крім того, що, ну, є такі права, є суб'єкти, які їх можуть порушити, ці права, і де знайти цю юридичну допомогу, де достукатись, щоб це було, тобто в рамках, знову ж таки, закону, нормативів, стандартів, все, що є. Ну, от я думаю, що в нашому закладі на рівні це дається, і ми проводимо і кожного року і круглі столи з цих питань, і проводяться тижні права, от, і ми приділяємо увагу. То я думаю, що дуже прекрасно, що сьогодні у нас проходить, і ми зараз, ну, знайдемо спільну мову і вирішимо все ж таки, куди людям йти.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Олександр Соколов, громадське об'єднання «Сумчани». Також хотів би підкреслити актуальність озвученої теми на сьогоднішній день. Перед тим, як йти на цей захід, я, звичайно, як правник вивчив і зробив узагальнення судової практики по місту Суми стосовно наявності спорів між споживачами послуг і виконавцями. Чесно кажучи, я був неприємно вражений, оскільки мені за відповідними ключовими словами пошуку було видано всього 25 справ, спорів між споживачами та виконавцями послуг. Ну, це настільки, що ну, всі ми знаємо, що кожного дня бачимо сюжети на телеканалах, де люди дійсно висловлюють кричущі проблеми і не можуть знайти механізм захисту своїх прав. І саме така низька результативність цих спорів, так, пошуку, ну, і свідчить про те, що люди насправді не знають ні своїх прав, не знають, до кого звернутися, як правильно звернутися і взагалі як захистити свої права. Я на аналізі цих судових справ ну, здійснив певну вибірку. Я думаю, вже під час обговорення і надання певних пропозицій я більш детально зупинюся. Однак я своїм виступом просто хотів підкреслити, що дійсно проблема існує, але люди не знають шляхи її вирішення.
Тому наскільки буде сучасною, да, цей круглий стіл, який буде давати якусь інформацію з цього приводу, так?
Так.
А в нашому колі ще є студенти. Так? Будь ласка, прокоментуйте ситуацію. Наскільки знання з права в житлово-комунальному господарстві, з вирішення прав в житлово-комунальному господарстві ви вбачаєте в своєму колі?
Ну, оскільки мене звати Яременко Альона, я студентка Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Ну, оскільки сказала Вікторія Павловна, в нашому університеті працює юридична клініка, і саме ті знання, які ми здобуваємо на наших дисциплінах, коли до нас приходять безпосередньо громадяни за допомогою, куди звертатися, ми їм надаємо консультації, говоримо, куди безпосередньо звертатися. Також, якщо їм потрібно, наприклад, оформити якісь документи, ми їм в цьому допомагаємо. Ну,
Тобто у вас вже були в вашій практиці випадки таких звернень, так?
да, звичайно, були, і для нас це великий досвід.
На цю тематику. Дякуємо. А що в житті відбувається? Да? Якість життя і який досвід громадяни нашого міста набувають в цих питаннях. Я надаю слово Пархомчук Олексій Володимирович, громадська організація «Житловий експерт».
Доброго дня, мене звуть Олексій Володимирович. Я більше працюю в направленні житлово-комунального господарства, це надання послуг монополістами споживачам цих послуг. Це обленерго, це газопостачальні компанії, Ті компанії, які надають послуги з телекомунікаційних послуг. Тут піднімається на круглому столі питання щодо правової підтримки, надання безоплатної правової допомоги. Ну, мушу констатувати, на сьогоднішній день не допрацьовує в Сумській області структури, на які покладені обов'язки допомагати даному питанню. Це є нагальна проблема, і цей круглий стол є виклик часу. І, скажімо так, результатом цього круглого столу, я маю надію, буде те, що буде поліпшена співпраця, спілкування між учасниками круглого столу, задіяна більша кількість людей, які мають юридичну освіту, які мають бажання надавати ці консультативні послуги. Окремим питанням можна просто констатувати зараз, це газове питання. З 7 жовтня почалася практика вирішення питання щодо підняття до граничних норм згідно акту про порушення. Було наголошено, як Вікторія Павлівна, необізнаність або небажання на сьогоднішній момент населення ще поки включатися в це дію і необхідність з маличку дітей навчати цьому. Скажімо так, от приклад, да, у місті Суми більше, як я не запам'ятав, 180 будинків, по яким складено акти про порушення на сьогоднішній день по Суми газу. Це пройде через комісію розгляду актів про порушення. На сьогоднішній день нема допомоги в місті Суми в розгляді даних питань. Нікому представляти. Правники, ті, які займаються цими питаннями, вони ще не стикалися в Сумській області з даним розглядом питань. Оцей круглий стол, я маю надію, все-таки дасть змогу звернути на це увагу, залучити людей, які будуть давати безоплатну правову допомогу. Чому? Тому що звернення до практикуючих юристів, адвокатів, це все-таки, не хочу нічого погано сказати про те, що вони виконують ці роботи на комерційній основі, але не завжди ефект досягається. Тобто для споживача головний ефект – це доведення своєї правоти. Вони можуть помилятися, це відповідає дійсності, люди не все знають, але ми, я особисто, я так вважаю, всі присутні тут, зобов'язані надавати їм роз'яснення згідно до діючого законодавства України, наголошувати на нюансах, які вони мають застосовувати в захисті своїх прав.
І маю надію, що все-таки наступні висловлювання підтримають і буде звернення до того, щоб збільшилось коло правників, які будуть надавати, або не правників, а осіб, які мають технічне освіту, які можуть надавати консультацію, бо я не є юрист, я був технічним експертом, судовим експертом в окремій сфері. Сумигаз – це не окрема, Сумиобленерго, ця практика йде вже років